Я думала, що, ну, ми ж в автобусі.
Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я буду відкривати один мегабокс. Мегабокс ось такий. Я його збирав 3 дні заради одного мегабокса. Я на два потратив 80 кінів, випало нічого корисного. З одного нічого корисного, то я зараз буду дуже сподіватися, що випаде 13-14. Будь ласка. Я просто так довго збирав. П'ятірка світиться.
Time to move to the boombox groove.
Який.
I do not come in peace.
Класно. Ні, ну гравця нема, ну хоч якісь скінчики випали.
Yo, I'm in charge.
Коротше, ось таке відео в мене вийшло. Так, я написав, коли я відео знімав. Зараз вийшло відео. Зараз вийшло. Так, коротше, ставте лайки, я веселий і тапом.
Woo! Take the L!
Скоро всі Дешевенькі скіни буду мати. Мені ще один Брок і все. Я буду мати всі нормальні скіни на Брока. І я радий. Зараз зроблю ось так от.
Wow, you didn't even try.
Бенчик. І я ще радий, що мені випав нарешті якийсь пін на Ріку, якого треба знайти. Я Ріку вроді поганенько прокачував. Я за нього так рідко граю, що
Just a regular day on my way.
От такий скінчик.
Let's go.
Скінчик такий є топовий. Зараз ставимо цей пін, все. А так мені більше нічого особо прикольненького не випало, але я зараз знаю одну
Let's go.
Я цей пін рідко використовую, а мені випав ще ось такий значок Brawl Stars. Коротше, хоч сьогодні мені повезло. О. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь, всім до побачення.